Вот такая вот наша позиция. Здесь мы бьем орков. До них метров пятьсот. Сегодня вот такой вот рассвет.
Світанок з окопів недалеко від російських позицій. Поруч бурелом. Це все, що лишилося від посадки на одній з ділянок Донецького напрямку. Дерева зламані вибухами від російських снарядів. Тут, у траншеях під Вугледаром, несуть варту українські бійці. Серед них і військовий п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади Олексій Масюченко з позивним «Водолаз».
Норка. Норка Алексея.
Позивний «Водолаз» чоловік отримав через свою професію. У мирному житті він працював на Сумській водолазній станції. Захищати ж країну пішов з першого дня повномасштабної війни. Спочатку разом з іншими виганяв російських солдатів з Сумщини, згодом потрапив на Донецький напрямок. Це одна з бойових позицій водолаза під Вугледаром. Живуть бійці у імпровізованих землянках. Поруч солдатський скарб. Земля в окопах мерзла.
Норки наши. Гранаты.
З таких же промерзлих напівзасипаних землею окопів при температурі мінус п'ятнадцять водолаз вирубував тіла загиблих українських бійців. Було це у січні дві тисячі двадцять третього.
Еще лежит один боец эр эф. А это наш украинский, третий из пропавших без вести.
Відкопав тоді боєць одного російського та трьох українських військових. Завдяки йому тіла загиблих воїнів Збройних сил України ідентифікували та відправили родичам.
Как вы видите, сегодня я уже нашел третьего нашего бойца. Вот, установить удалось. Погоняло у него дед.
Поховали, за словами Олексія, всіх трьох бійців. Останнього у липні. Значились вони як зниклі безвісти з осені дві тисячі двадцять другого. Відкопував Олексій рештки загиблих солдат протягом трьох діб. Працював по десять годин в день, вночі ж чергував.
Но болело все. Болело просто и колени, и локти, и суставы. Потому что топором копать, я не знаю, десять часов, это очень тяжело.
Розкопками Олексій цікавився з дитинства. Пізніше створив пошуковий загін повернення, який існує вже п'ятнадцять років. За цей час, розповідає Олексій, йому вдалося знайти рештки півтори сотні бійців, що загинули під час Другої світової.
Это моя работа. Я умею, я знаю, как ее выполнять, я ее выполнил.
На даний час водолаз продовжує нести службу на Донецькому напрямку, знов на засніжених позиціях. Сніг цього року випав у листопаді. Сітки, що плетуть сумські волонтери, частково його затримують.
тридцатое ноября, это пипец. Снег.
У листопаді дві тисячі двадцять третього водолаза подали на нагородження орденом Богдана Хмельницького другого ступеня за мужність. Боєць продовжує боронити державні кордони і метр за метром відбивати українські позиції. Діана Крахматова, Суспільне новини.